Вітаємо! Ми здобувачі освіти Дніпровського техніко-економічного ліцею номер шістдесят один. Ерудит, беремо участь в спам-челенджі ментальної стійкості українців. Дивлюся на небо та й думку гадаю.
До вашої уваги шість правил безпечного інтернету.
Якщо вебсайт негативний, закрий його ти швидко.
Свій
Пароль як таємницю зберігай у таємниці.
Розкажи батькам, що ти не можеш вирішити сам.
сайти ти шукай, друзям своїм ти розповідай.
І толерантним у спілкуванні будь, про бумеранг у стосунках ти не забудь.
Інтернет цікавий всім, і дорослим, і малим. Тільки ж ти уважний будь, про безпеку не забудь.